І всім привіт, друзі, з вами я vtr ninety-seven bg, і сьогодні ми з моїм другом Субабратиком будемо грати в е, Майнкрафт, але ми, ми, ми...
Ой. Ми сьогодні будемо строить е, бази.
Ага, ми, е, да, друзі, ми сьогодні будемо з...
Секретні, секретні, секретні.
Е... Секрети! Ну що, ти готовий?
Е, стой, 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 стой. Е, дорогі друзі, пробачте, що в мене скін Стіва, просто мій скін у, у цього, ну, у V T R дев'яносто сім B G не прогрузився. Пробачте, звісно, бо мій ідеальний скін Ендермена, він тут не прогрузився.
Ага, на... Да, а в твоя мрія, напевно, прогрузиться, напевно. Я, ну, я не знаю чого, але я так думаю.
У твоїй грі ти щось в мене.
Так, за... Так, ну, ну що, друзі, дивіться.
Ну що, починаємо.
Е, е, да, друзі, ми починаємо, дивіться. Перед началом ролика я хочу вам сказати, що, е, що сейчас пождемо раздатчик сделаем, щоб, е, е, щоб, ну,
Та не надо, я е, будем секретні бази.
за, за скільки, типа, секунд, за скільки минут, типа, да, понял.
Та ні, не надо.
Да подожди, подожди, мы, начали, мы, мы сейчас ще не начали, алло. Давайте вже поможу, господи. О, там вже дело, ладно. Е, дивіться, друзі. Е, на, на цю базу у нас е, є всього, е, ну, так скажем, двадцять секунд. Раз, два.
Які двадцять секунд. Ти що, двадцять секунд не піде? Давай, давай двадцять минут, двадцять минут, давай.
Яке двадцять минут?
Все, двадцять, двадцять минут нам піде.
п'ять минут, п'ять минут лучше. п'ять минут, п'ять минут.
Ми за п'ять минут не надо. Це... Все, давай двадцять минут. Мені...
Ну ладно, ладно, але двадцять минут буде йти быстро чи ні? Ну, ми, ну, ми, якось так, ну, раз, два, три, погнали.
Все, буде обично.
Стой! Ага.
Куда ти там вже провалився?
Я, короче, провалився в бездну, бо я забув, що це плоский мир. <laughs> Я так скажу, це трындец.
В плашко- плоском мире надо наоборот вверх строить.
Угу. Я, напевно, друзі, знаєте, що я так делаю? Отак от. Так от, отак от, отак от.
Називай глядачі.
Я, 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 я не називаю глядачів, я, я, я завжди е, називаю або друзі, або підписники.
Ну просто тут може бути багато хто новеньких, і за чого, ну, може не понять нашу систему.
І що так, ви теж так каже? Так всі ютубери кажуть, що? Ой. У мене освіщення, зараз, подожди, друзі. Зараз ми якось освітимо, так скажем, ділянку. Ага, во.
Так, стоять.
До речі, с- е, топориком пользуватися нельзя. В кавичках, потому що ми не знаємо як. <clears throat> Е, Дальше. Описуй, яка в тебе, допустим, буде база. У мене там, ну, я подсказок давати не буду, бо мою базу
Я... Я вже знаю, яка в мене буде база.
у мене просто буде Unreal її знайти. То ще треба буде постаратися.
Так. Ну, знаєте, я, я напевно знаю, як я, як я зараз сделаю. <laughs> Ти щас не додумаєшся просто. Сейчас, друзья, я сейчас вот так вот сделаю. Так вот сделаю. Тепер, друзі, знаєте, як зараз сделаю, друзі? Ой, друзі, це щось так смішно зараз буде, що це жесть зараз. Один-один.
Він там щось бедрок дивиться, щось там бедрок дивиться, щось там робить. У нас там все одно є двадцять минут. У мене вже все одно вже пальці за цей час отмерзли.
Ой, блін, я, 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 звичайно, да, я, звичайно, дальше, я, звичайно, дальше, чим хотів, е, зробив, ну ладно.
Це ж нам стільки треба буде зараз б- робити. двадцять минут.
Це точно. Ай, вже, у мене вже руки болять.
А в мене вони вже замерзли.
<laughs> Ладно.
Ну що ж прийдеться.
Друзі, строїмо, строїмо і строїмо, поняли? Я не думаю, друзі, що це прям секретна база. Але я знаю, що я в кінці добавлю, друзі. Ой. Я би трошки чесно думав, ти, ти сюди, будь ласка, не дивися. Так.
Та ми все одно будемо, типа, оцінювати по секретності.
Ну, ну так, по секретності, то не треба.
Ми ж, ми ж не по красоті, ми ж по секретності.
Ну так, по секретності.
Щоб її, типа, вообще видно не було. Щоб даже догадатися.
Ну, мені кажеться, що в мене буде база дуже видна. <laughs> Мені кажеться, що це буде дуже моя видна база, друзі. Ну, блін, ну, ну, ну зацініть, друзі.
Джиммі, Джиммі. Куча, куча.
Ну, блін, ладно. Хоча б якось. Так. Думаю, у нас буде, друзі, йти отут, а, типа, щось типа, щось типа такого.
Ти ж, будь ласка, В Т Р, не підглядуй.
Я не В Т Р, я, я, я В Т Р, а не В Т Р. Так. Друзі, я напевно знаю, я, я напевно. От. А чому мене?
Ну чого вона в мене така маленька получається?
<laughs> Смішно. Ладно. Так, я напевно, друзі.
Я тут вообще таку ідею хочу зробити.
Так от щось.
Ви знаєте ютубера Утенка Джека?
Ой.
Хто знає, пиши, пишіть у коментарях. У нього там була в одному відео, як вони типа бункери секретні строїли, то там у нього капець яка була. Ну, там, там капець.
Ріл? Чо, реально?
Да, там настільки в нього секретно, те, що якби я, ну, там був і з ним гуляв, я би їздив.
О! Ні, я, я, я знаю, як я зараз сделаю, друзі. Ви, не- ви, ви, не, ви не кажіть в коментарях, бо знаєте самі.
Так я все одно відео подивлюсь.
Я понимаю, что подивишься. Я понимаю, что подивишься.
А чого ти не поставив час всегда день?
Це ти сам поставив.
Так да, потому що ти не поставив.
Ну що, ну, ну, яка разница вообще?
Так, друзі, давайте зараз як. Друзі, ви, ви зараз самі зараз не знаю, що я буду делать, но я.
Я... Все.
Е, а ти. А,
Ну як? Ну це капець, ну що я тільки що зробив? Ну це просто настільки треба бути таким ідіотом, щоб взяти таку помилку зробити. Ладно, я вже.
а я, друзі, знаю. Е, друзі, я знаю, я, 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 яку я зараз базу буду делать. Секретну базу, даже так скажу. Так.
Секретно, прям присекретно?
Секрет, секрет. <laughs>
Що це так, що це так звучало?
Ой.
Іронічно.
Це таке, це так, це, це так кажуть, е, супер біротвенщери.
Що, що ти мел?
<laughs> Це ще надо той миль.
Пробачте, дорогі друзі, тут V T R дев'яносто сім B G сходить трохи з ума.
Ей!
Ну, пробачте, у нього там походу.
Е, слышишь, не хочеш?
Та я пошутив.
Блін, я зайшов за границю, ладно.
Так можна за границей, я тоже тут. Тут нічого страшного. Главное не підглядати.
От і що, га, не приглядай, як ти робив у нас. Та я робив.
Раз робив.
Друзі, ну, ну, ну знаєш, ра- раз і я робив. Угу. Я щось так, ти так щось облажався. Ой. Я вообще нормально построился, друзі?
Такі.
Да, я нормально построился.
Так, я вже поки що приступаю до построительної бази.
Я, друзі...
Я поки руки буду гріти, так що пробачте, якщо я буду дуже довго.
Так, я вже, друзі, знаю, яка у нас буде основа. Ви- Друзі, якщо ви поняли, то ви поняли. Якщо не поняли...
Тільки ж не підглядаєш у мене.
А для, а для чого я біля? Я вообще-то чесний игрок, нічого? О, яка дальність хороша. А.
Я ж, до речі, можна їх даже під бедроком строить.
Так я знаю. Э, что ты палишь контору? Мне не надо палить контору, понял?
А ты тоже так делаешь?
Не, я так не делаю. Я, я сейчас чуть-чуть другенько делаю, я так скажу. Вы вообще не знаете, як я це делаю, ви знаєте. Ой, блин, я случайно так сделала.
Чого воно так не получается? Я хочу, щоб воно так.
Друзі, я, я, це просто геніально, це просто геніально. Так, я не буду підглядувати, друзі. Там, я, там я розумію, що що, я просто чуть-чуть за свої границі, але я вже робив це. І замию, друзі, якщо що, то не надо там де підглядувати, там я знаю вас. Підглядуєте ви там що це. Так, стоять. Це, це не мій, не надо.
Ну да.
О. Так, друзі, зараз, напевно,
Все, я поняв, що я сделаю. Це буде просто імбулечка.
друзі, я сейчас сделаю, э, так скажем, дуже жорсткий дом, так скажем.
Імбулечка. Імбулечка.
Це просто ідеально, я, я б даже так сказав.
Короче, V T R дев'яносто сім B G, можна це якось по-другому називати? Тому що я вже замучився в В Т Р.
Витрив тоді просто наживай, якщо, ну, якщо так.
Та ні, ну просто ну це якось важко.
Та, та, н- господи. Ну, не знаю, я, як там ще можна назвати Сігма?
Кувшин.
Слышь, щінка, мені це не нравится таке название.
Я, я не те кажу, я з- кажу те, що кувшин. І не те, і не в тебе.
Кувш... А, кувшинка, кувшинка, так прям смішно кажуть. Ладно. Так, друзі, дивіться. Доки там щось мій напарник щось там, е, ну, делає, да, то я делаю дуже жорстко.
Парни.
Я делаю дуже жорстко. Так, щас тебе якось. Так, друзі, я, я сейчас якось.
В Т Р, Р, В Т Р. Ух ти, блін!
Так, друзі, я зараз е, дуже жорстко базу ще делаю. А що ти там делаешь?
Я не підглядаю. У мене цей, в мене руки сильно замерзли.
Не бачу, друзі, він зараз біля мене так сидить і смішно д- щось підглядає так за мене.
Я не підглядаю.
Ну, не підглядає, блін, я неправильно сказав, ладно. Е, так.
Тут ні один грифер не пройде.
Вола, бой, бой.
Хай, біч.
Я чудово щас зробив, конечно, блін, взяв, зламав щось, блін, тут.
Ну ти, конечно, молодець.
Нахальний змій. Це точно. <laughs> Ладно, так. Це не вічливо. Так.
Не вийшло.
Раз, два.
А, ну все.
Спали, да?
Та не спалив. Та короче, капець.
Так, це якось отут якось щас нормально. Ех.
Що я вже спалить маю?
Я ще жорстко. Та блін, мене блок не поставився. Не понял.
Какого фіга?
Ладно. Що там таке вже?
Та в мене тут фігня одна происходить.
У мене щось камера зависає, ну ладно. Так, друзі, а тепер е, пора приступати до, так скажем, до обустроєння. Так, друзі, дивіться. Ми з вами.
Та щоб ще, до речі, мою базу знайти, це треба ще дуже сильно постаратися, я скажу.
<laughs> Я не знаю, не знаю, не знаю. Мені кажеться, що ти зараз виграєш, бо ти так прям кажеш, що. Що, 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 я не знаю, що. Блін, не ну ладно. Делаємо отак от. <laughs> Не знаю, яка разниця чи. Ладно.
Ну вона настільки в мене щось маленьке получається, та що ну це капець, ну тут так даже карлик не поміститься. Пробач, якого ка...
Да?
да. Тільки в будущем все поміститься.
Ух, трындец. Так, стоять. Друзі, у меня сейчас жестко батл уже происходит, если честно, так скажем. Опа. Це сюда ставимо.
Друзі, ми, ми, зараз, ми, ми зараз не тільки зробимо... Жо- Ага. Окей, я, я понял вас. Я за допустив велику ошибку. Женьку, так скажемо. Так. Друзі, ми сейчас, напевно, блін, я, я не знаю, як це зробити, блін.
А ти, до речі, можеш, е, к- якщо, ну, ти будеш щось ускоряти, то ти зможеш поставити танцюючого Ель Примо із Бравл Старса?
Для чого мені її ставити? Ну?
Ну, якщо щось ускорять, то це буде реально так прикольно.
Блін, я не можу. Я, я не можу ось так поставити. А, во, все поставив. Так.
Верстак.
Не, вещек, прикинь, вещек. Блін, у мене десь, у мене дев'ять процентів. М, Так. Друзі, ми сейчас, напевно, сделаем. О, друзі, друзі, я напевно.
Кстати, ще п'ятнадцять минут достало.
Я понял, що п'ятнадцять минут.
Нам надо зараз дуже быстро спішити.
Ах.
І конкретно.
Так, зараз, друзі, ми щас напевно туди. Поставимо прямо отакесеньке.
Тільки ж ти, пон- ти, ж- ти ж розумієш, базу ми не, ну, не, ми типа базу не маємо знайти.
А для чому? В смысле, блин?
Понял?
Ну сейчас, значит, просто так все строить.
Та я ж сказав!
Что ты кричишь?
Це що секрет.
Ай, мы, конечно, не така ж секретна, ну ладно. Друзі, я, же, я сейчас же можу. Так, боже, друзі, я знаю, як я сейчас сделаю. Так, друзі, е, а отут у нас буде, знаєте що?
Ту, ту-ду, ту, ту-ду-ду, ту, ту, ту-ду, ту, ту-ду-дун, тун.
Тут у нас буде, тут у нас буде отаке.
Сорян, мене флешбеки вже пливуть голой. Ой, голой, блін. Тан, та-дан, тан, та-да-дан, тан, та-дан, тан.
Не хватит тут флешбеками своїми. Насрать мені голову тут. А.
Та-дан, тан, та-дан.
Да, а, що я сделал? Друзі, мене прям буде зараз алмазне дерево, прям, знаєте. Ой, бля, що ти сказав? Ладно. Ну, скрытая съемка, пожалуйста, покажи. Ой.
Ту, ту-ду, тун, тун, ту-ду-дун, тун, ту-дун, тун.
Ладно, я скрытую съемку не буду, друзі, делать. Це, якби так скажемо, не чесно. Не чесно, але блін, як це зробити. <laughs> Так.
Я зараз, кстати, душ сделаю.
І тепер, друзі, знаєте, що так делаю?
Прикинь, я зараз душ зроблю.
Делай.
Це буде настільки прикольно.
Це просто щось ідеально, друзі, я не знаю, я що так сделаю. Забув. Так.
Він там щось протрандів, я не почув.
<laughs> А ти не надо це чуть, понял? Так.
Там, та-дан, та-дан, тан, та-дан,
І треба якось оце.
Це не воно.
Та-да-дан-тан.
Е, блін, а як називається поршень? Е, по-українському. Не помню.
Липкий поршень. Поршень буде.
Е, блін, ладно, ро, з. Ага, начало даже знайти не можу. Прекрасно, блін. А ну, хоча б в чому покупати. Та, блін!
Та-дан тан та та-да-дан тан та-дан тан.
Та хочеш цими цими антонами чекати?
Ти що, не знаєш, що це таке за музика?
Не знаю і не хочу.
О, все.
О, я нашов! Я нашов! Друзі, я нашов! Якщо ви, друзі, вже поняли, що, що я хочу зробити, то молодці. Там якісь гуляє, ладно. Друзі, давайте, дивіться, зараз так от.
Все, я сделав душ. Якщо це. Да, якщо це. Якщо це, конечно, можна душем назвати, ну ладно.
Блін, я это поставив. Чудово, я это поставив даже.
Молодец.
Так, стоп. О, все.
Умница просто.
М- мене норм... Ладно.
Хорош просто.
Так.
У мене вже настільки пальці за... замерзли.
Окей, окей, окей.
А ну-ка, надо мені провірити, чи воно правильно працює. Там, та-дам. Да, все.
Ти готовий, да?
Нет, ще не.
Я, я просто ще достраю, подожди.
Ту, ту, ду.
Блин! А, управление Майнкрафта. Так. Вот.
М, Кстати, можна тобі одну підсказку дати?
Так. Я какую, так скажем.
Ну, короче, мою постройку неможливо знайти. Це подсказка.
Угу. Так, ти так постійно в моїх відео кажеш, але так і їх не можна йти.
В смысле постоянно? Кажу, видео.
Ну так, постійно, так постійно. Що, не понял?
Я делаю всегда день.
Для чого?
Щоб нас ночь не було.
Так все одно нас мирно служить, що? Так, друзі, зараз ми зробимо, напевно, щось. От так. Блін, <laughs> я не так зробив.
Все, я сделал завжди день, все.
Що, подожди.
Я готовий.
Я не, подожди мене.
Я буду ждать. Я плюс ще десять минут осталось.
А я що, можу прям так делать? Друзі, моя, моя, моя дуже читерська штука, конечно. Так, давайте сейчас вот так вот сделаем. Так от загородимо якось так. По-странному. Ну, тут везде он така. Ніка немає. Так.
Ну що, друзі, я думаю, що я готовий, так скажем, в принципі. Ну що? Ну що, ти чи я перший? Стой, подожди. я-
Давай ти перший.
Окей, я перший. Стой, а м- е, стой, стой, а може я... са- Е, ну, ладно, я, я до тебе йду, подожди.
Ні, стой, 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 я до тебе, стой, не йди. Можна вже заходити?
Да, заходь, заходь, заходь.
Що це за, ф- за форма, я не буду говорити.
Подожди, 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 нажми на...
А де двері?
Е...
Я знаю, воно в тебе все закривається. Я бачу, я просто глядачі до тебе тут підлетів. Я тільки що, коли ти вже зробила...
Ей! Ти ж не читер, блін.
Ти тільки що, коли оце поршні зробив, то я оце тільки-тільки прилетів і побачив їх.
Так це не чесно вже, слышиш?
То диви, ну, тому що ти вже цей закінчив. Коротше, е, це нормально, а як із середини, по-твоєму, закрити? Ну, це вже перший мінус.
Пофіг, пофіг.
По-друге, по-друге, йди сюди.
Мене не, м, мене не закриває двері.
Іди сюди, стань сюди і подивися, на що воно похоже.
Ну що, нормально? Похоже на нормально. Як кот в сапогах.
Тебе в коментарях буду. Що?
Сапог який.
Я би не сказав, що воно на сапог похоже. Ну, то.
А я б сказав, я сказав.
Готовий, ну, я оцінюю його десь на сім балів.
Ей, з дванадцяти?
Д- З десяти.
О, нормально. Ну що, я готовий приступати до твоєї постройки.
Ну, вона ж назва секретна. Давай. Шукай.
Ну що, друзі?
Шукай.
Ем, <laughs> я бачу, що десь тут, а не знаю, чи що.
Шукай.
Ламать можна?
М?
Ламать можна?
Нельзя.
Блін. О, банди, я знайшов вже щось. Е, е!
Так вниз спускайся ти.
А як мені спустити?
Ну, да.
Да.
Що ти ламаєш?
Я не ламаю, себе!
Дивися, воно отак досі піднімається і так же опускається, ти.
Я знаю, що воно так от спускається, так піднімається.
Так нащо ти зламав?
Не, не ходи, ламай, господи! Ладно, при... Ладно.
А тепер оцінюй, дивися, яка. І дуже дивися, який її душ. Зайди. Закрий двері і дивися.
М.
От з- нажми.
Щас. <laughs> Окей, окей, окей.
У мене вже п'ять відсотків.
Ой, так у мене, у мене, у мене всі.
Ну що, прикольно?
Да, нормально так. Эй, що ти зробив?
Бач, у мене є душ, а в тебе його нема. Бач, у мене яка ця комната.
І що, і що?
І дивися, в тебе просто дерево, а в мене дивися, скільки дерев, скільки цього всього, і тут дуже важко його знайти. Ну, ти пойми.
Ну, ну ладно, я ти...
Я спершу, знаєш, що хотів зробити?
Стой, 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 подожди, подожди. А.
Знаєш, що я хотів зробити? Да, оця вся фігня. Я хотів ось тут її отак десь поставити, і типу, що вона вступаєш і провалюєшся її в базу. Ну, там внизу нельзя строить.
Ай, ну да. Чи, чи более в Майнкрафт тут не можна так, типа, ну, забиратися, бо, бо тут важко так переміщати. Ну що, я можу оцінювати, я теж скажу, оценка, ну, не знаю. Е,
Ну, з десяти.
Я тебе зараз в чаті напишу, окей?
М? Добрий день.
Я тебе зараз в чаті напишу.
Давай.
Ну, от так от.
А, тоже.
Да, тоже.
Просто потому, що я тобі так само поставив. Хай вже, хай вже.
Ні. Да ні, не за того, просто, блін, ну. Я, я, я просто отут щось, ну, не міг якось е, застрибнути, чи то я так поставив.
Так дивися, давай знов.
Ні, я не за то ще. Е, е, Та, та й за того, що, блін, ну. Ну, ну, оце що таке? Ну, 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 це що? Ну, ну, ну оце, ось, о, ну, оце що таке, ну, а?
Що?
Це, це кувшинка, а для чого ти кувшинка?
Це не кувшинка, це ця штука. Це просто, щоб ти, типа, міг подумати, що це воно. Що це, типа, для секретної бази вход.
М, Да я і так же подумав, я і... А ти думаєш, для чого? Я подумав, що, що таке пруд, напевно, там щось є. Ти думаєш, чого? Я, я, я на це, ну, не повів себе, бо там невозможно там, там пропригати.
У нас критерії: красота, настільки секретність і, ну, механізми. В тебе механізм.
От, от дивися, от, от я ще зараз попробую, бач, пробую.
Так потому що тут вода.
Мгм.
Ладно, цю убрать, ну. Все.
Ну, ну, ну ладно, все. Ну що, друзі?
Та понятно, тут просто из-за того, потому що я тобі поставив.
Нет, нет.
Всюди, всюди ти тільки у мене тут ось шукаєш не до ці, не до хоро, все не хороше.
Нет. А, друзі, якщо вам понравилось це відео, ставте лайк, жміть колокольчики і підписуйтесь. Так, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Ти де?
Сюди, щас. Щас, подожди, подожди, щас якось треба стати на фоні. Якось, от так от, во. Щас, щас давай на фоні. Ну що, друзі, і, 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 якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, жміть колокольчики і підписуйтесь на канал. А з вами був я, vtr сім b g.
Подожди, подожди. А, не, все, давай.
А з вами був я, vtr сім b g.
Не-не-не, подожди, подожди, подожди секунду.
Та блін, що таке?
Да все, подожди.
Що таке? М?
Все, давай.
<laughs> А, друзі, з вами був я, vtr сім b g і Субабратик. І всім до побачення!